І долучаємо Вадима Гутцайта, міністра молоді та спорту України, до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Сподіваюся, ви захоплюєтеся футболом, але ви не в захваті від таких, скажімо так, ситуацій, інцидентів, які відбулися в Туреччині під час матчу Фенербахче і «Динамо Київ». Як відреагуєте, чи можна говорити, що спорт поза політикою, чи спорт все ж таки в політиці?
Ну, ви знаєте, в Олімпійській хартії прописано, що спорт поза політикою, але не зараз, в той час, коли Російська Федерація війною пішла на Україну, і зараз ми що бачимо, то, що відбувається, що вони катують людей, вбивають жінок, дітей, руйнують нашу інфраструктуру, намагаються знищити все, що вони бачать. Тому зараз, і коли ці спортсмени російські виступають на всіх заходах, де вони пропагандують і букву Z, і розказують, і жодного спортсмена немає, що сказав, що він проти те, що відбувається в Україні, що він проти війни. Тому зараз спорт 100% в політиці. І зараз для нас дуже головне – це перемога наших спортсменів, вже як зазначив до мене президент, що ми вболіваємо за кожного нашого спортсмена, ми вболіваємо за кожну людину, яка прославляє Україну, яка піднімає прапор. Що стосується футбольного матчу, то ви ж бачили, що це було психологічний такий тиск на наших футболістів, щоб вони десь помилялися. Але я хочу подякувати нашим футболістам, подякувати всьому тренерському штабу, який відпрацював на 100% і все зробили для того, щоб «Динамо Київ» перемогла в цьому противостоянні. І це для нас теж важливо, дуже ця була перемога.
Пане Вадиме, а які ще види спорту в Україні, окрім футболу, можуть повністю відновити свої змагання і якими будуть умови їхніх проведень?
Ми намагаємось зробити, щоб всі умови для того, щоб відновились практично всі види спорту, тому що для нас дуже важливо, щоб кожен вид спорту розпочав свою діяльність в Україні. Для нас дуже важлива рухова активність взагалі всіх українців під час війни. Для нас дуже важливо, щоб всередині країни розпочали тренуватись наші збірні. Ми розуміємо, що зараз це дуже складно, тому що практично всі наші збірні готуються зараз за кордоном. Багато збірних вже повертаються, тому що з першого дня працюють наші олімпійські бази. Їх не так багато, але вони є. І там вони з першого дня, коли розпочалась війна, наші спортсмени були там. Багато видів спорту були за кордоном. А зараз ми відновлюємо чемпіонати України. І з 23 вже серпня відбудеться перший матч прем'єр-ліги з футболу. У нас вже проходять спортивні змагання з легкої атлетики, зі стрільби, з кульової стрільби. Вже проводимо чемпіонати України з інших видів спорту. І я зустрічаюсь зі всіма головними тренерами, спілкуюся з президентом федерації, тому що дуже важливо в такий час, складний час, але щоб Ми почали відновлювати наші всередині чемпіонат. Що за умов, це головне умова, це безпека проведення наших змагань. Щоб поруч було сховище, поруч де була можливість приміщення, де під час тривоги всі, хто знаходяться на майданчику спортивному чи в залах, щоб вони протязі 5-7 хвилин, наскільки ми розуміємо, як швидше, щоб вони були в цих приміщеннях і сховалися від того, що буде відбуватись надалі. Звісно, змагання будуть проводитися без глядачів, тому що ми розуміємо, що, ще раз повторюю, що безпека – це головне. А в такий час, коли ми ж розуміємо, що, не дай Боже, буде якийсь приліт, і коли буде глядачі, то не буде часу всім сховатися. Тому змагання проводяться без глядачів, з погодженням військової адміністрації, поруч, щоб були медики, щоб були МЧС, тобто, щоб все було разом і всі відпрацьовували.
Дякуємо вам. Вадим Гутцайт, міністр молоді та спорту України, про ситуацію в українському спорті.